Гайченя Дмитро, учень 7 класу Зубковицького ліцею Олевської міської ради. Я хочу прочитати вам уривок з твору Пантелеймона Куліша «Чорна рада», який є підтвердженням того, що нинішня боротьба українського народу є продовженням боротьби попередніх поколінь, які також прагнули свободи і гідності. Ой, тяжко мені, старому воїну, дивитись на те, що коїться на нашій землі. Не за таку волю я шаблю підіймав, не за такий безлад дітей своїх у бій проводив. Колись ми йшли за правдою, за вірою, за єдиною Україною. А нині що? Брат на брата, свій на свого, за гетьманську булаву ладні й матір рідну зрадити. Мене шанували за добрі діла, за службу Богові й вітчизні, а тепер моє слово нічого не варте, бо не в законі сила, а в натовпі, у тій чорній раді, де глузд топчуть, а честь продають. Я лівобережжя боронив, я мазепинців карав, я за Виговського стояв, не задля себе, задля народу. А тепер мій Петро, мій син кровний, дивиться на цей світ і не бачить дороги праведної. Що ж я йому скажу, яку спадщину лишу? Україна не гульбище, не шабельний ярмарок. Її слід любити в правді, не в зваді. Бо коли ж ми, старі, не втримаємо її вкупі, хто ж тоді побудує державу на руїнах?